Доброго дня. І всі мене чують, будь ласка, надягніть засіб індивідуального захисту. І ви також. Вибачте, зараз, извините. Доброго.
Так, поліцейські перевіряють, чи дотримуються карантинних обмежень пасажири та водії громадського транспорту на зупинці біля станції метро «Університет».
Підкажіть, будь ласка, часто у вас пасажири порушують карантинні заходи?
Ну, люди же разные, понимаете, бывают всякие.
Розумію вас. Як ви вирішуєте це питання?
Да, ну, как получится.
Харків у помаранчевій зоні епіднебезпеки. За правилами карантину, у громадському транспорті перевозити пасажирів можна лише на сидячих місцях. Про маски пасажирам нагадує і водій маршрутки Юрій. Свого прізвища не називає.
В основном уже все.
Загалом уже всі за цей час звикли до цих масок і вже заходять у масках.
Щодня з цієї зупинки їздить додому пенсіонер Валерій. Розповідає, людей без масок у транспорті бачить нечасто.
Є, які зовсім без масок. Але для цього є органи, які повинні не допустити того, щоб він взагалі потрапив всередину транспорту, тому що по-іншому ніяк. Інакше ми епідемію не зупинимо, так і будемо хворіти. У мене, наприклад, мама померла 12 жовтня, 89 років було.
За перебільшення кількості людей у салоні штрафувати мають водія, за відсутність маски – пасажира. Та переважно проводять роз'яснювальну роботу, говорить речник патрульної поліції Дмитро Гайдук.
У випадку виявлення правопорушень, відповідно, реагують так, як цього вимагає закон. Якщо є порушення, то відповідно складають адміністративний протокол, якщо для водія, або адміністративну постанову, якщо це стосується неносіння засобів захисту пасажирами.
Скільки протоколів за порушення карантину у громадському транспорті склали патрульні з початку місяця, ще підраховують, говорить Гайдук. Руслана Богдан, Каріна Островерх та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.